Ну, на ратуші на самій стіні ось такі е, колодки. Такі от відкриваються ключиком, називається для любові, щоб любов ніколи не, не розлучилася, аби не відкрилася. Вони закривають колодки любові. Ось так одна до другої чіпляють, одна до другої. Ось тут такі гачки вони були, бачите, ось оці. І на ці гачки чіплялися колодки. Це люди привозять, ну, молодіж, як правило, як правило.
To zakochani to wieszają.
І ось така от, кох-, такі, що закохані.
Ja z tatą w Chorwacji zostawiliśmy taki na moście, wiesz?
От вхід в ратушу, там можна на гору піднятися, але ми щось не в настрої сьогодні, дуже-дуже жарко. Небо в хмарках. І це от ті колодочки, що я вам показувала. Ой, там стоїть жіночка. Бачите, на тій стіночці збоку, там де біленькі, ось з цього боку, там ті колодки. А люди пішли всередину, але ми туди не підемо. Такі льви тут при вході. Ось які вони. Знайшли такий колодязь. тисяча дев'ятсот четвертий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Валенті Бейді Лакс Well. The Bady Lux, не знаю, поганої удачі, не знаю, перекладу потім, обов'язково перекладу, вам покажу. І ось тут колодязь. Це колонка, з якої водичка. Можна було води накачати. Ось, потім обов'язково перекладу вам, що це значить. Тут є по-польськи. Ем, студенка якогось святого Баделака. Не знаю, хто це такий, я потім перекладу, обов'язково вам напишу по-українськи. Ну, ось такий колодязь, з якого можна набрати водички навіть. Ось. І це все на території такого ринку. Оце, як я вчора вам розказувала, тут дуже-дуже багато виробів, які робляться вручну. Я не хотіла з-, е, зробити відео, бо тут дуже багато всього такого дріб'язку і дуже багато людей. І ти не встигаєш навести камеру на якісь предмети, як хтось проходить і заступає. Ну, ось це та виставка, і це торги, торги інтернаціональні, торги виробів, хто робить ручну все, ручної роботи. Штук лю... людовий, штуки людовий. Тут є по-англі-, по-англійськи. Бачите, ось Краків, головна, головна площа, сорок дев'ятий інтернаціональний мистецький Fair – це фестиваль. І тут є дуже-дуже багато всього написано. Дійсно, дуже багато виробів, зроблених людськими руками, і вишивки, і, і продукти, сир, той самий косичка, такий напівкопчений, дуже-дуже смачно. Дуже багато є е, напоїв, навіть є зупи. Я вон там пройшлася, і ковбаски, і всяка-всяка всячина. Ось отуди далі, далі, там все продуктові ті лавки, там, де можна купити навіть палаточки, бачите, прикриті, можна сісти, замовити ковбаски на такому багеті і з різними, з різними соусами, і можна поїсти. Ну і от, як я вже вам казала, дивіться, тут дуже-дуже всього багато, і дуже багато людей. Нема змісту щось знімати, тому що, е, напевно, кожний, кожна країна, кожна, кожне місто має свій такий маркет і продає всяку таку, такий дріб'язок. Ось. Ну, а це центральна площа ринкова у Кракові. Ще трошечки Кракова. Я розумію, можливо, я вам вже надоїла, але тут дійсно дуже гарно. Тільки буквально кілька хвилин тому туди нагору зайшла пара, пара молодих. І вони, напевно, пішли робити там фотографії, таку сесію фотографій, які весільні. З ними пішов фотограф, але я не встигла їх піймати, бо, як завжди, роззявила рота і кудись заглядала в інше місце. Але все рівно тут дуже гарно. Площа наповнена людьми. Довкола знов таки оті карети, як я вам вже показувала, ось ці коники вчора були. Дуже гарні, сірі в яблуках коні. А той кінь дуже-дуже нетерплячий ось тої пари біло-чорної. Чорний постійно стукає копитом, а дівчинка запрошує на поїздку, а ми не підемо, бо дуже-дуже конем смердить, чесно вам скажу, дуже неприємний запах. Ось, дуже приємно гуляти. Чесно кажучи, тут, напевно, якщо кожного дня живеш, то ти не зауважуєш такої краси. А ми приїхали, це буквально сьогодні весь день проводимо тут на площі. Небо яке. Просто, просто не передати. Колір волошковий. Ось така красота. Напевно, кожне місто має якусь свою красу. Ну, час обіду. І ми знайшли ось такий ресторан, який називається Amalia Steak and Fish. І знайшли класичний Fish and Chips. Знайшли рибу, атлантичний е, тріска, cod, і з такими реальними домашніми фритками. Дуже-дуже смачно виглядає, бо винесли на вулицю таку порцію, і нам дуже сподобалось, ми вирішили собі замовити. А друге буде Я взяла стейк, і ми поділимося, хоч я м'яса не їм, але кусочок я скуштую. Ось, ми поділимося разом. Будемо сьогодні обідати. І побачили ми ще на десерт є дуже-дуже смачний домашній яблучний пиріг з морозивом, домашнє зроблене морозиво з корицею. Має бути дуже смачно. Ось, зараз нам все принесуть, і ми вам покажемо, що ми тут, чим ми обідали. Це в нас таке святкування. Краків. Холідей, відпочинок. Їдемо завтра вранці до Львова. Просеко ніхто не відміняв. До доброго обіду має бути смачненьке вино. І польське пиво, яке має такий трошечки легенький присмак пелюстків з троянди, або такий навіть персиковий присмак. Теж смачне пивко. Я вчора куштувала його. Ну, а сьогодні до обіду мені принесли шкляночку просеко. Ну, там сто п'ятдесят мілілітрів. Я без машини, так що я можу собі дозволити. І зараз принесуть обід. Ну, ось так виглядає наша рибка. Тут у нас є соус тартар, там є горошок, фритки домашні і рибка обсмажена в клярі. Салатик, який називається вінігрет. Тут маємо ще додатково фритки, соуси і ось такий біфштекс. Біфстейк. Ну і запечена перчинка. Ну ось, приємного всім смачненького. Ми теж будемо обідати. Хто обідає зі мною, смачненького і вам теж. І побачимося вже після.